Хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу. Будемо молитися сьогодні ввечері, продовжуючи свої бажання висловлювати перед Господом. Кожний із нас, він по-особливому, по-своєму переживає якісь моменти в своєму житті. В когось більш спокій є, мир в серці, в когось немає його. Комусь відкрита дорога, комусь закрито, йде помацки. Хтось потикається, а хтось біжить. І так в кожного по-різному є. І навіть день на день не подібний. Знаєте, міняється настрій, міняються обставини. Так як і погода на вулиці. Деколи дивишся так файно, сонеч, тихо. Потім десь буря, десь вітер зірветься. То тепло дивишся, хто може так остудити те повітря, хто? Знаєте, це все в руках Божих. Як важливо, щоб наша доля, вона була в руках Божих. Деколи ми хочемо рухати руку Божу, знаєте, і деякі такі є проповідники, які спонукують нас рухати руку Божу, знаєте, але ми примусити не можемо нічого Бога зробити. Ми тільки на милість Його можемо уповати. І так як діти дивляться на і залежні від батьків, так ми залежні від Господа. І це добре. І це добре. Я дивлюся на дітей, особливо на внуків дивлюся, як їм добре. Вони повністю залежні від батьків. Вони абсолютно не думають про тебе, в якому ти настрої, чи ти. Вони просто залежні від тебе. Одягнути, накормити, поспати, помити і розвеселити їх. І ці всі такі речі, вони потребують. Вони потребують від батьків. Що ти сьогодні потребуєш від свого Небесного Отця? Щоб Він тебе потішив, щоб Він тебе розвеселив, чи щось Він тобі дав? Я коли думав, про що проповідати, думаю, давно вже Старий Завіт я не проповідував. Ну, з псалмів проповідував, але Старого Завіту давно не проповідував. Деколи так проповідники попадуть на Старий Завіт і не можуть ніяк перейти в Новий Завіт. Євангелію не читають. Навіть не згадують про Ісуса Христа, все якісь історії з майбутнього. І дійсно це є прообрази. Це є гарні такі історичні такі моменти в житті людей. І сьогодні я так хотів би з книги «Буття» одну таку гарну історію, її дуже рідко зараз ми читаємо або слухаємо, деколи в нашій церкві, я не пам'ятаю, хто говорив про слугу Авраама, який для свого сина посилав взяти для нього жінку. І ось собі взяти це одне, а для когось взяти це зовсім інше. Засватати. Ви думали, як зробити комусь, от ви поїхали і купляєте машину для свого друга. У вас є 95%, що він буде незадоволений тим, що ви купите. Будь-що, наприклад, для людини, що ти робиш, це є мало таких шансів, хіба що це добра людина. Що це добра людина, знаєте, вона прийме все так, як будто би, знаєте, і закриє очі на всі недостатки, на твої смаки, <clears throat> на твої вподобання, <clears throat> на твої такі логічні якісь висновки. Ну, наприклад, що ти? Ти приїхав купляти другу машину. <clears throat> Він тобі дав 5 тисяч доларів. Що ти будеш робити? Ти будеш купити за 5 тисяч доларів, ти будеш хотіти купити хорошу, небиту машину, рік не такий, щоб був не дуже, правда? В тебе були гарні наміри такі. Але <clears throat> коли ти купляв її, ну, кажуть, все нормально, рік невеликий, машина в хорошому стані, тільки вона була втоплена. Тобто десь залило її водою. Казалось би, все нормально, одна тільки деталь, яка могла б все перечеркнути, правда? І ти не звернув на це увагу, ти взяв цього топленика і привіз, і дав другу, каже, я купив твою машину. І потім, коли дознаються, що ця машина, ну, от ще для неї досить багато роботи. І гарні наміри були. Але справа не про машину, справа про долю людини, справа про відносини, про відносини людини, яка вирішує питання з Богом, коли вона хоче щось зробити. І особливо тоді, коли вона не розуміє, як це треба зробити. Вона не знає чіткого плану, як треба робити. І така людина, вона надіється на Господа. Ви будували будинок без чіткого плану? Ігор Петрович, ти будував би будинок без чіткого плану? Не будував. Я точно знаю, що ви ні. Я думаю, що серед нас знайдуться люди, які будують будинки без чіткого плану. Тобто, в нас щось було, ми до нього добудували щось, так? Потім живемо ми далі, і нам ще одна пристроєчка треба. Що ми робимо? Ми ще добудовуємо туди. Проходить деякий час, і там вже мало місця.
І піднімаємо наверх. І постійно цей рух, такий процес життя, процес будівництва. Людина до кінця свого життя весь час будувала, нічого до толку не зробила, не закінчила і так в оселі вічній перейшла. Отам нормально вже буде. Там позаботився Господь, правда? Каже, якби і не так, то я сказав, я піду і приготовлю місце. Господь приготовить місце. Там готові оселі будуть. Там таким будівельникам не буде що робити. Будуть відпочивати вже від того, що вони наробилися на землі. Знаєте, але без чіткого плана, без чіткого розуміння, коли ти маєш це робити з нуля, не треба це робити. Так важливо це. Ви знаєте, що це важливо мати від Господа. Я пам'ятаю, коли я хотів щось будинка для себе мати, як я до сих пір це пам'ятаю. Це якби закарбоване було в моєму житті. Я сидів, я тут чергував на церкві, був черговим. Я не знаю, чим черговий займається, я бачу, завжди приходять, вони в телефоні сидять. От, але я мав папір, я малював, знаєте, я креслив, я будував, я собі план будував свого будинку. Що зараз план, правда? В Google зайшов, різні плани тобі, все є. А то я все малював, знаєте, де буде в мене там підземна кімната, де на другий поверх, де І сидів півтори дня я малював це. Ви знаєте, і це, з одної сторони, це даремно було, бо я так не зробив, щось подібне я зробив, але не таке. Але я думаю, що Бог десь з небес бачив мої бажання. Він бачив, чим я переймаюся зараз. Чим ти переймаєшся зараз? Що в тебе на першому плані? Над чим ти сидиш? Що ти думаєш? Про що ти мрієш? Про що ти встаєш, думаєш, лягаєш спати, думаєш, спиш, сниться тобі, і йдеш і займаєшся, але це на першому місці в тебе. Що в тебе це? І чи ти можеш своїми силами це зробити? Чи ти можеш досягнути? Якщо ні, тебе є порадник. Тебе є той, який може бути з тобою. Це Дух Святий. Алілуя! Скажіть слава Богу! Ви що, не вірите чи що? Що ви самі? Я щось не те кажу, Андрій? Бо так, як дивишся на мене, як будто я щось не те кажу. Мені кажуть, що я правильно кажу. Коли в нас є отакі ситуації, ми, як будто би, знаєте, забуваємо, що з нами поруч Дух Святий, Господь є з нами, і Він може допомогти. Але все інше питання, як ми звертаємося до Нього, як ми йдемо до Нього, як ми хочемо рішити ці питання. Можливо, це не сьогодні буде, можливо, не завтра буде.
Мої питання вирішував Господь досить довго. Деякі питання десятки рік проходили, коли Бог вирішував мої питання, але Він не забув про мене. Я дякую Богу. Він пам'ятає про тебе. Коли ти сьогодні йдеш до Нього, коли ти приходиш до Нього, йди з вірою. Не сумнівайся, чекай. Те, що для тебе потрібно буде, в Нього є приготовлене. Не просто одружити сина, якому 40 років. Правда? Авраам? Ну, в той час ви кажете, ну це що ж на ті часи? Ну, все ж таки, це ми міряємо мірками нашими. І це не просто був, знаєте, це такий вже мужчина зрілий був. І для нього потрібно, я не знаю, чому він не міг собі знайти жінки. Але, можливо, це традиції, можливо, ще щось. Можливо. Але <clears throat> я думаю, що Бог мав справу з Авраамом. І Бог так турбувався через Авраама про його сина, щоб цей син, він попав у це благословіння. У Авраама була мрія, він хотів ось так зробити. І він посилає слугу свого для того, щоб взяти жінку із тої країни, з того місця, із того родства, звідки він. І він бере клятву від свого слуги і посилає його <clears throat> за жінкою для свого сина. І ось він приходить в Месопотамію до міста Нахора, і поставив він верблюдів, це 24 розділ книга Буття, 11 вірш. І поставив він верблюдів за містом, припаркував їх там на відпочинок біля колодязя водяного надвечір, коли виходять жінки брати воду. Напевно, розумна людина була. Йому потрібна була вода, і йому потрібно було <clears throat> бачити, які тут люди живуть. Жінки обично йшли за водою. Не знаю, мене моя дружина посилає за водою. Вас посилають за водою чи ні? По воду посилають. Знаєте, і ось чому? Тому що достати <coughs> з колодязя воду, може, у вас кнопка є ще. У мене в колодязі стоїть мотор, але я тягаю постійно цим. Моя жінка може сварити або думати про мене, але я такий ось є. Я поки того мотора запущу, це років 10 має пройти. Він має накиснути в колодязі ще нормально. І знаєте, і отак накрутити там метрів 10-12 потрібно, тягнути воду, потім взяти це відро, яке важить скільки? 10 кілограм. Одною рукою. І потім вилити його, і принести додому. Звичайно, це не проста справа, це не легка справа. Раніше це і навіть для мене була дуже проста і легка справа.
Але зараз і для мене це нелегка справа, тому що однею рукою взяти відро, ви знаєте, коли десь тобі щось там не дуже, це не так просто, я розумію це, а особливо для жінки. І я зараз розумію, що жінки чомусь ходили з глеками, з тими посудами для того, щоб принести додому води. І <clears throat> ми бачимо, що цей чоловік так зупинився. І ось в першу чергу, що він робив? Він молився. Я хотів би зауважити деякі такі моменти ключові з цієї історії. Мав велике завдання, відповідальність мав, відповідальне завдання мав. Сам він не міг рішити, він не розумів, як його вирішити це питання. І він на поміч кличе Господа. Чому він кличе Господа? Звідки він його знав? Авраам його навчив. <clears throat> Те благословіння та віра, яка є в тебе, має розповсюджуватися на тих, які поруч з тобою. Брати і сестри, зауважте, та віра, ті відносини з Богом, вони мають, яка в нас є, вона має розповсюджуватися на тих, які поруч із нами. Авраам міг навчити слугу свого, або слуга побачив у Авраама віру. Він проходив разом з ним через ті випробовування, які йшов Авраам. Можливо, цей чоловік не раз ділився з ним. Каже, ти представляєш, скільки років Господь не давав мені сина, і тут дав сина. Я такий щасливий, такий радий. А потім каже, віддай мені його. Що мені робити? Ти знаєш, що в мені робилося? Можете собі уявити? І цим, може, ділився Авраам із тим слугою своїм, домочадцем своїм, якому довірив все. Він настільки довіряв йому, чому з ним не поділитися? Має ж душоопікун якийсь бути у Авраама. І ось він знайшов, з ким може поговорити. Ну, це, ви скажете, це в Біблії не написано, правда? Давайте я не буду говорити багато те, що не написано в Біблії, бо ви мене спіймаєте на цьому зараз. Але цей чоловік, він так само робив, як робив Авраам. І в мене є припущення, що він міг навчитися від Авраама. Він мав вплив віри, яка в Авраама. Він мав вплив Божий, який мав на Бог вплив свій на Авраама, і він впливав на цього чоловіка, який поруч був з Авраамом. І ось він розумів, це складне питання для нього. І він стоїть, і помолився він. Господи Боже, пана мого Авраама, дай мені успіх сьогодні і створи милість панові моєму Авраамові. Він навіть про себе не думає, хоча це милість для нього.
Хоча це милість для нього була. Але для Авраама. І він все працює на того, з ким має справу Господь. Це я стою біля колодязя водяного, а дочки міських людей виходять брати воду. І нехай буде дівчина, якій я скажу, нахили-но глека твого, щоб напитися мені, і промовить вона мені, пий, я і верблюдів твоїх понапоюю. Нехай вона буде та, яку наготовив ти рабові твоєму Ісаакові. По цьому я знатиму, що вчинив ти милість панові моєму Авраамові. І сталося, перш ніж він закінчив молитву, так швидко, так бігом Бог відповідає цьому чоловіку. Я б хотів би так, щоб мені Господь відповідав. А ви? Це як добре, коли ти тільки ще не закінчив молитися, і в тебе відповідь є. Є такі люди, які мали так, отримували відповідь так швидко. Є такі серед нас? Є. Бачите? Серед нас є люди віруючі, яких Бог любить сильніше, ніж нас. Чи ні? Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Ми не маємо критерій мати, о, йому відповів, Бог йому любить сильніше, а мені не відповідає, мене забув, мене не любить. Ні. У Бога кожному є своя справа. До кожного свій підхід. Можливо, якраз оцей момент є для того, щоб бігом відповісти, щоб зміцнити твою віру. Бо більше випробовування в твоєму житті може бути. Або щоб ти був готовий, ти міг подякувати Богу. І ось тільки він молився, і сталося, перш ніж він закінчив молитву, аж ось виходить Ревека, що родилась Бетуїлові, синові Мілки і Нахору, брата Авраамового, і її глек на плечі в неї. Дівчина ж була дуже вродлива і незайматою була вона. Зійшовши до колодязя, наповнила вона глека свого та й пішла вгору назад. Побіг же раб назустріч їй та й каже: дай мені напитися з глека твого. Вона ж відповіла: пий, добродію. І поспішно зняла глека на руку та й дала йому пити досхочу. І, напоївши його, сказала: я й верблюдам твоїм наливатиму, аж поки понапиваються. І швидко спорожнила глека свого в пійло, та й побігла знову до колодязя черпати воду, та й набрала води для всіх верблюдів. А чоловік цей придивлявся до неї мовчки, щоб зрозуміти, чи пощастив Бог у дорозі його чи ні. Коли ж перестали всі верблюди пити, тоді дав чоловік сережку золоту вагою 5,5 грамів та дві прикраси на руки її вагою в 110 грамів.
І поспитав він її та й каже: чия ти дочка, скажи мені, чи є у домі батька твого місце для нас на нічліг? Вона ж відповіла йому: я дочка Бетуїла, сина Мілки та Нахора. І продовжувала: а соломи і харчів у нас є доволі, і місце в нас є для ночівлі. І той чоловік в подяці Богові вклонився до землі та й промовив: благословен Господь Бог пана мого Авраама, що не залишив без милості своєї правди і правди пана мого. І мене благословив Господь прибути домівку брата пана мого. Ось така історія. Як давно ви читали цю історію? Ви давно читали цю історію? Я думаю, що ви давно також читали цю історію, так як і я. Ви недавно читали? Все згадуєте, любите читати. Як вам ця історія? Те, що просили, правда? Те, що потрібно було. Так пощастило йому, правда? Бог відповів, дівчина вийшла, красива, вродлива, із родства. Все як має бути. Напоїла його, напоїла верблюдів. Все так, як він просив, правда? Пощастило. І ще й дуже гарно. Ви знаєте, що Бог не помиляється, коли дає. Коли Бог дає, Бог не помиляється. І ось якраз оцей момент, він є дуже важливий. Я хотів би зауважити, ми говорили про те віру, яка вплинула на нього. Ми бачимо, що цей чоловік, він понадіявся на Бога і молився, і чекав помочі від Бога. Він, бачивши, що ось це відбулося, він спостерігав ще, він не зразу це робив, знаєте, він подивився, він спостерігав, чи точно Господь його благословив. Він переконався, що це Божа рука була. І знаєте, що в цьому чоловіку мені подобається? Він вдячний був Богові. Він подяку віддав Богові за те, що Бог його благословив. Як часом ми отримуємо, а не дякуємо. Як часом ми маємо і думаємо, що це має бути так. Ми маємо бути вдячні Богу за те, що Він посилає для нас. І тому, брати і сестри, я хотів би сьогодні, і ці тексти Слова Божого, вони якби, знаєте, гарна історія із життя цих людей. Вона приміняється для нас. Ми можемо взяти такі речі для себе. Але її завжди використовували, коли ми говоримо про Дух Святий. Хто пам'ятає, що цю історію якраз говорили про те, що це є подібно як Дух Святий. Єліазар – це як Дух Святий. Я вірші ще колись в молодості розказував про Єліазара, про Дух Святий, як він, знаєте, як він турбується, як він хоче, як він шукає наречену, як він готує наречену, як він дає дари для нареченої, той, яка належить не йому, а комусь належить. Він турбується про це, щоб не помилитися. Хай Господь не помилиться в тобі ніколи. Коли Він тебе знайшов в цьому світі, і Він дав свої дари для тебе, будь вірний для Нього, будь прикрасою для Нього. І Єліазар – це якби такий прообраз в Старому Завіті про Дух Святий, якого Отець пішле на землю, який буде готувати церкву до зустрічі з Ісусом Христом як невісту. І тому я хотів би якраз із цієї історії, щоб ми могли взяти для себе. Нам потрібний Дух Святий. Нам потрібний завжди Дух Святий, щоб ми могли б чуйними бути, коли Він нам щось говорить. Знаєте, коли Дух Святий говорить до нас, ми маємо бути чутливими до Нього, щоб Бог використовував нас. Можете собі уявити, ця дівчина тільки напоїла б його, а не догадалася б напоїти верблюдів. Скажіть, вона була б невістою для сина Авраамового? Да ні. Умова була. Чітка умова була. Тому що напоїти людину – це одне, а напоїти там скільки? 10 верблюдів. 10 верблюдів – це непросто. Це треба ще, знаєте, бути таким догадливою людиною. Де ти це читав, що 200 літрів випила? Та мені кажеться, що це забагато. Це 50 літрів, це з гаком йому хватить. Ти вивчав це питання. Я щось мені кажеться, що це. Це бочка води, ви що? Я думаю, що там були такі верблюди, які жаліли цю Ревеку. Вони по відру випили і більше не пили. Вони сказали, не хочемо, все, дівчин шкода. Ви не нагружайте Ревеку так сильно. Це була спеціальна порода, яка не пила багато води. Все. Але я з іншим про верблюдів залишаємо. Подивіться на цю дівчину. Вона догадалася, треба напоїти верблюдів.
Вона працьовитою була, вона співчутливою була, вона уважною була. І багато якостей, які зразу проявилися, чому цей чоловік сказав. Так. Ви знаєте, коли Дух Святий, Він хоче, щоб щось ми робили. І чому написано, щоб ми, коли робимо добрі справи, щоб ми не втомлювалися? Бо те, коли ми можемо робити добрі справи і десь не доробити щось. І хтось каже, хай цей зробить, то це що все мені треба робити. І ось десь ми можемо махнути рукою, так десь коли, знаєте, як християни, як діти Божі, як віруючі люди, коли Дух Святий нас спонукає те чи інше робити, і ми перечеркуємо все над тим, чим ми трудилися все своє життя. Можемо все перечеркнути. Через те, коли Дух Святий, нам потрібно бути уважними, коли Дух Святий до нас говорить. Коли Дух Святий спонукує нас щось робити, ми маємо бути покірними, ми маємо бути уважними, як церква Господа Ісуса Христа. Ми маємо бути старанними, ми маємо робити так, як найкраще, те, що ми маємо зробити. Це гарна історія, але як в житті, як в нашому житті, як церкві, як християнина, того, який водиться Духом Святим, тих, які Дух Святий дав дари, той Дух Святий провадить нас, і Він хоче нас провести в небо, як ми покоряємося Йому, Духу Святому. І через то, коли ми говоримо про День П'ятидесятниці, коли апостоли очікували Дух Святий, сьогодні ми, як п'ятидесятники, ми вже не очікуємо Дух Святий, коли Він прийде на нас. Сьогодні пісні співають, я не знаю, я десь до кінця не можу співати одну таку пісню. Коли люди по 10 разів повторюють «Приди, Дух Святой, приди, Дух Святий». І все запрошують Духа Святого, щоб Він прийшов. І немає десь, не, як будто би до них Він не прийшов ще. Дух Святий серед нас. І я, ви знаєте, я не можу до кінця співати цю пісню. Не можу, може, якось поміняти треба слова, але я завжди, в мене запинання якесь є. В мене не складається десь, логіка моя не складається. І ще по декілька разів, знаєте, співають, співають, співають цю пісню. Може, гарний зміст складе, може, я не розумію дечого. Але я вірю в те, що Дух Святий післаний на землю. Дух Святий даний для церкви. Дух Святий наповнив і, знаєте, погрузив нас, якраз Ісус Христос в Дух Святий, щоб ми могли бути з Ним, щоб бути керовані Ним. І як важливо, знаєте, покорятися Йому. Пішла Ревека, вона не знала, куди йде. Вона пішла за ним. Вона не знала, кого зустріне, але вона в покорі залишила все і пішла, бо вона розуміла, це воля Божа. Вона довірилася Богу повністю, і вона прийняла її. І я думаю, що вона була щасливою людиною. Була щасливою людиною.
Подякуємо Господу за те, що сьогодні Дух Святий серед нас. Скажемо: Господи, направ наше життя. Хай в ці непрості часи, коли нам потрібно вирішувати багато питань, коли нам потрібно так керівництво Духа Святого, коли тата мами немає, коли пастиря немає, коли диякона немає, коли немає друзів поруч з тобою, буде завжди Дух Святий. Буде Дух Святий провадити нас по цій землі. І ми скажемо, подякуємо Господу за те, що Він буде з нами. Давайте довіримося Господу і віддамо все те, що нас турбує, в руки Його. Амінь. Помолимося.